Ми продовжуємо говорити про ситуацію на ринку нерухомості. Вікторія Берещак, експертка ринку нерухомості, зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пані Вікторія, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава.
Добрий ранок. Героям слава.
Пані Вікторія, ось ми подивилися історію із Хмельницького. Наші кореспондентки, кореспонденти поспілкувалися із експертами там і стверджують, що не змінився від початку повномасштабного вторгнення попит на житло у Хмельницькому, як загалом по Україні.
Насправді треба розуміти, що Хмельницький, як і інші регіони, хаби, які приймають внутрішньо переміщених осіб, приймають наших військових на реабілітацію, вони зараз користуються підвищеним попитом на ринку, на ринку оренди і на ринку купівлі житла. Тому, звичайно, там попит не змінився практично. Хоча е, ми не можемо казати, що той ажіотажний попит, який на початку дві тисячі двадцять другого року через паніку і через психологічні особливості людей, які тікали від війни, він зберігся. Ні, звісно, українці переїжджають, мігрують внутрішньо в межах країни, але будемо відверті, попит нижче, ніж був на початку дві тисячі двадцять другого. Хоча ось Хмельницький, Тернопіль, Івано-Франківськ, Дніпро, Кропивницький – це саме ті міста-хаби і області-хаби, які приймають українців, і, звичайно, там попит вищий навіть, скажімо, ніж там, в Житомирі або в Чернігові, або тим паче в Сумах, які є, які межують з Російською Федерацією і, на жаль, весь час потерпають від можливих обстрілів, які ближче до населені міста, які ближче до кордонів, вони потерпають від обстрілів, і люди звідти виїжджають в більш безпечні регіони.
Як, як змінилася ситуація, як запитання просто навздогін, як змінилася ситуація за час після повномасштабного вторгнення у столиці?
Треба ще розуміти, що столиця насправді вперше за три роки повернулась до сезонності на ринку оренди житла, і це для нас хороший сигнал, тому що раніше через ковід, а потім через повномасштабне вторгнення ні студентів, ні заробітчан в столиці не було, і ринок оренди просідав. Додало ще й олії в вогнище те, що в двадцять другому році у нас почались масовані ракетні обстріли, і люди тікали зі столиці. Але ось в серпні цього року ми вперше зіткнулися з тим, що сезонність повернулась, попит підвищився, і це навіть стимулювало зростання цін на оренду житла в Києві. І от зараз ми бачили, як десь приблизно з початку серпня до середини вересня ціни зросли помітно. Середньозважено вони підвищились десь приблизно в межах восьми-десяти відсотків. Але на окремі лоти, на окремі квартири, це пов'язано з місцем розташування, близькістю до транспортних артерій, з інфраструктурним наповненням комплексів, ціни навіть зросли на дванадцять-тринадцять відсотків. Повірте, в умовах, в яких ми перебуваємо, це високий показник. Але треба відзначити, що сезонність вже втрачає свою перевагу, тому що студенти вже розселились, хтось в гуртожитки, хтось на квартири. Люди, які шукали квартири для того, щоб почати працювати, теж вже переважно вирішили житлове питання. Тому Київ повертається до такої стабільності на ринку оренди. Я думаю, що до кінця року ми не будемо бачити якоїсь такої сплеску ціни. Хіба що, хіба що ми можемо зіткнутися з тим, що буде просідання вартості оренди через те, що почнуться ракетні обстріли, як минулого року. Але я вірю в наші Збройні Сили України. Я думаю, що ситуація, як минулого року, не повториться.
Пані Вікторія, скажіть щодо цін, де вони найвищі зараз, якщо купувати або орендувати житло, і де найнижчі по Україні?
Зберігається тенденція, що західні області перевищують Київський регіон. Найвищі ціни на купівлю житла – це переважно в Львів, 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 Львівський регіон, Тернопіль, Тернопільський регіон, Закарпаття, Івано-Франківськ. І ці, ця тенденція зберігається. Тим не менш, зростає середньозважена ціна в Києві, вона продовжує підвищуватись. І, звичайно, на це впливає відновлення купівельної активності. Люди повертаються на ринок і угоди підписують. Тому я думаю, що на, на майбутнє буде вирівнюватися ситуація. Якщо зараз ми бачимо, що Львів вищий десь приблизно на десять-тринадцять відсотків за Київ, я думаю, Київ нас дожене в наступному році і ситуація вирівняється. Що стосується оренди, то оренда в Києві значно дешевша, ніж в західних областях, і я думаю, що ця тенденція буде зберігатись до кінця війни. Різниця сягає десь приблизно там три-п'ять тисяч гривень, якщо брати середньозважені ціни, і якщо це якісь лоти з хорошим ремонтом, з класною транспортною доступністю, то різниця може сягати навіть там п'яти, восьми, десяти тисяч гривень, і інколи ми можемо зустріти ціни, які раніше були характерні тільки для центру Києва, але вони тепер притаманні західним областям.
А як змінився попит на ринку нерухомості?
Якщо ми говоримо про купівлю, то хорошою тенденцією стала весна цього року, коли десь приблизно на початку квітня люди почали повертатись на ринок. Люди з грошима, ті, які голосували своїми грошима за те, щоб ринок нерухомості оживав, і почались перші угоди. І станом на зараз ми фіксуємо продовження повернення покупця на ринок, і десь приблизно ми вже змогли повернути собі на первинному ринку двадцять п'ять відсотків від обсягу попиту дві тисячі двадцять першого року, тобто до повномасштабного вторгнення. Хтось скаже, що чверть – це не такий вже показник, щоб тішитись, але враховуючи обставини, в яких ми перебуваємо, і виклики, які у нас супроводжують весь час, двадцять п'ять відсотків – це, я вважаю, перемога. Перемога е, людей, які вірять в країну, які хочуть залишатись тут і голосують своїми грошима за те, щоб продовжувати життя в Україні. Адже кожна гривня, вкладена в нерухомість, в квадратний метр, має хороший і мультиплікатор для економіки країни. За різними оцінками, це від шести з половиною гривень В В П до восьми і семи гривень В В П. Я вважаю, що класно, коли українці голосують грошима за те, щоб підтримувати власну економіку. Тому ринок нерухомості поступово оживає. Ніхто не каже, що це буде сплески, ціни будуть зростати, купувати треба зараз. Ні, це все маркетингові ходи. Але тим не менш, якщо ви обираєте жити в Україні, то е, чому відкладати потребу в своєму житлі на потім? Краще вирішувати її зараз, тому що е, об'єктивно після того, як завершиться війна, я переконана, що інвестиційний попит на житло в Україні буде зростати і не тільки з боку наших е, людей, але й з боку е, іноземців, які захочуть проголосувати, е, підтримати Україну на шляху до європейської родини.
Ще, ще одне запитання, перепрошую, Анастасія.
Ну і пані Вікторія.
Де, в яких регіонах, пані Вікторія, найактивніше будуються зараз?
Я те саме хотіла запитати.
Це насправді найбільш болісне питання для нас, тому що голосу... заявляти голосно про те, що ти будуєш і будувати, це дві величезні різниці. І якщо ми говоримо, що е, понад дев'яносто відсотків Ж К, які будувались до двадцять четвертого лютого, заявили про те, що вони вже поновили своє будівництво, по факту це зробили лише сорок п'ять відсотків. По факту. Із цих сорока п'яти відсотків зараз ми ледве дотягуємо до тридцяти, хто зробив це правильно, нормальною динамікою. Нормальна динаміка зараз – це хоча б шість-вісім відсотків від загальної готовності на місяць або один поверх моноліта в теплий сезон. Подібні темпи насправді демонструють не всі. І найцікавіше, що це стосується не тільки Київського регіону, до якого прикута увага, але й західних областей, які перебувають, здавалось би, в більш вигідних умовах, тому що там і попит зосереджений, і люди більш схильні купувати. Але і там не така вже динаміка, якої б нам хотілося б досягти. І насправді це показує про те, що ринок нерухомості чекає на трансформацію і переформатування. Раніше у нас девелопери, забудовники були дуже залежні від грошей покупця, вони будували за рахунок того, що їм приносили люди в відділ продажів. Війна цей е, стиль змінила. Не можна бути залежним від грошей покупця, потрібно розраховувати на власні сили і на гроші інвесторів-партнерів. Тому я думаю, що в майбутньому виживуть ті комплекси, ті проекти, які матимуть щонайменше сімдесят відсотків власних коштів, залучених в будівництво, і зможуть переживати періоди безгрошів'я, а на нашому за останні три, три роки на нашій пам'яті це вже були і ковід, і війна, і хто його знає, може марсіани приїдуть на нашу землю. Треба готуватись, і е, тільки ті, які будуть мати шістдесят-сімдесят відсотків власних коштів і будуть продовжувати будувати навіть в період безгрошів'я, вони зможуть потім показувати ту динаміку, яка привертає увагу покупця. Тому що сьогодні поруч з концепцією, поруч з інфраструктурою, поруч з місцерозташуванням для людей вирішальним фактором є те, будують чи просто створюють видимість.
Пані Вікторія, дякую за вашу фахову думку. Дякую за те, що долучились до ефіру. Це була Вікторія Берещак, експертка ринку, ринку нерухомості.